Всесвітній день української хустки відзначається 7 грудня. Вперше його провели у 2019 році. У цей день ініціативна група з депутаток, громадських діячок, акторок театру та кіно та інших жінок вирішили започаткувати Всеукраїнський день української хустки. Велика яскрава хустка, яку носили наші прабабусі, була для тепла, для краси, і це не просто елемент одягу, а оберіг, символ жіночності, любові та віри. Найчастіше хустки були квітчасті, з великими трояндами, маками та мали м'які ниточки-косички по краях. Ці ниточки називаються бахрома. Красива бахрома по краях хустки називається тороки. Чим довша та пишніша бахрома, тим ошатніша хустка. Дівчата носили світліші хустки. Жінки, у яких вже була велика родина, носили дуже яскраві квітчасті хустки, а чорні хустки носили вдови. Хустка – це оберіг. У давнину хустка вважалась чимось чарівним. Коли хлопець йшов у далеку дорогу, дівчина дарувала йому свою хустку, щоб вона його захищала від злого ока та нещастя, нагадувала про дім. Коли дівчина виходила заміж, її мама чи свекруха одягали їй на голову велику хустку. Це означало, ти стала дорослою господинею. Хустка символізувала перехід від дівчини до заміжньої жінки. Це був обряд покриття голови. На весіллі наречена дарувала хустки всій новій родині. Це був знак поваги та прийняття. Сьогодні хустка – це модний аксесуар, який підтримує національну ідентичність і красу. 7 грудня в Україні відбувається флешмоб до Дня української хустки. Флешмоб має назву «Зроби фото з хусткою», під час якого кожна жінка прикрасить себе автентичним аксесуаром та продемонструє багатовікову красу української жінки. Хустка – це душа України. Нехай це свято наповнить ваш день гордістю за наше коріння.